Вітаю, друзі! Ви на каналі ФільморізUA. І сьогодні це буде максимально коротке відео, чому я поясню трохи далі. А зараз те, що ми будемо робити. Ми будемо робити ось такий морф. У мене є набір смайликів, це різні картинки за довжиною, але вони розміщені в одному місці. Виділяємо усі їх і тепер зробимо їх однакової довжини. Вибираємо Speed Duration і в показнику Duration будемо його міняти, от таким чином, простосовуючи мишку. Я вибрав, наприклад, 16, і всі вони тепер стали однакової довжини. Тепер прибираємо проміжки між ними, Close Gap в Sequence. І бачите, всі вони стали вже підряд. Ось такий. Це можна застосовувати, до речі, на будь-якому кліпі. Якщо вам потрібно обрізати кліпи, то ось таким чином можна зробити. І ми застосуємо Morph Cut. Це такий перехід. Для наших кліпів він доволі широкий, тому звузимо його ось таким чином. Звужуємо. І потрібен невеличкий час, або величкий, може бути, час для аналізу цього морфа самого. Тому ми, поки воно аналізує, ми скопіюємо Ctrl-C, Ctrl-V і між кожним нашим кліпом вставимо ще такий самий перехід. Насправді трохи довго займає часу це аналіз. Вже коли будете повторювати, дотерпите, подивитесь. Скільки у вас це займає, це залежить, до речі, ще й від комп'ютера. Ось такий перехід у нас буде врешті. А зараз ми стаємо на останній кадр і чекаємо, поки аналіз закінчився. Звичайно, я його підрізав для того, щоб це було швидше. І ось ми отримали такий морф. Чому цей кліп, чому це відео коротке? Тому що перегляди на каналі досить короткі. Не більше 2 хвилин ви дивитесь мої відео, незалежно від того, яка насправді довжина відео. Тому я хочу проекспериментувати і подивитися, якщо публікувати більш короткі відео, цікаво буде подивитися, як ви будете їх переглядати. Бо YouTube зарізає мені перегляди саме тому, що він вважає, що ці відео не цікаві. Хоча, можливо, вони такі і є. А я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і чекайте нових відео.